Наша душа використовує різні засоби для спілкування. Звертаючи увагу на ці підказки, ми можемо дозволити собі керуватися намірами нашої душі. І один із засобів називається натхнення. Его намагатиметься підштовхнути вас до дії за допомогою почуття обов'язку. З іншого боку, ваша душа буде мотивувати вас почуттям натхнення, ентузіазму, наснаги і благополуччя. Вона не буде використовувати низькі емоційні частоти для того, щоб спонукати вас до дії. Душа – це чисте світло, і тому там, де вона присутня, темрява існувати не може. І ось чому послання інтуїції супроводжується добрими почуттями, тоді як усе, що говорить его, несе в собі неприємну енергію. Бо его кричить, а ваша душа шепоче. Его вносить плутанину, а ваша душа пропонує ясність. Его робить припущення і висловлює свою непохитну думку, але душа дає вам абсолютне знання. Бувають моменти, коли ми знаємо, що певний напрямок у житті підходить нам більше, ніж інший. І тут не може бути жодної плутанини. Душа здатна бачити за межами вашої поточної ситуації та сприймати можливості, які звичайними засобами виявити неможливо.